Всім привіт, ви на каналі Levfin, і це відео буде про акційні бонуси від кредитора, а також для нових клієнтів це буде цікаво. Залишайтесь і прослухайте це відео до кінця, тому що буде цікава інформація. І так, кредитор, який надає вам послугу кредитування, в опису до цього відео, перейшовши на сайт, ви подивитесь, що це представник КредитКаса. При бажанні ви можете прорахувати на сайті кредит перший або повторний і отримати певні бонуси. Перший кредит до двадцяти тисяч гривень можна взяти без додаткових комісій та переплат. А другий кредит, якщо ви вже є клієнтом, то отримати можна зі знижкою мінус п'ятдесят відсотків. Промокод шукайте в опису до цього відео. Суму кредиту ви можете прорахувати від шестисот гривень до двадцяти тисяч. Термін позики від двох днів до тридцяти днів. Також можна оформити кредит на більшу суму до п'ятдесяти тисяч гривень і терміном до ста сорока днів. Це все ви побачите на калькуляторі в опису до цього відео на сайті, якщо перейдете. Є перший кредит, прорахунок, бажана сума, наприклад, дев'ятнадцять сімсот, дата наступного платежу буде сімнадцятого серпня. Якщо будете пла-, сплачувати у цей термін, то додаткові відсотки не будуть нараховані. Після терміну тридцяти днів буде відсоток один і сорок п'ять на день. Якщо ви хочете подивитись розрахунок на калькуляторі, то особисто перевірте. Також раджу інформацію про істотні характеристики кредиту також почитати. Умови кредитування також є на сайті. Гарантія безпеки, три де захист, а також е, доступ через банк ай ді. Щодо кредитування, як взяти кредит на сайті у кредиткасі, то ви можете ознайомитись, з чим компанія вас просить ознайомитись. Це можливість добрати необхідну суму і додати її до поточного кредиту без додаткових погоджень в процесі оформлення добору. І всі позики на будь-які потреби вам видаються. Гроші на картку для нових клієнтів від нуль цілих однієї сотої відсотка на добу, тобто це акційний кредит зі знижкою мінус дев'яносто дев'ять відсотків. Для оформлення вам позики необхідно мати паспорт та податковий номер, це індивідуальний податковий номер, а також банківська картка, яка у вас є для виплат бажано без кредитного ліміту. Мобільний телефон для реєстрації у особистому кабінеті. Щодо того, є чи нема комісій, то тут є таке поняття, що КредитКаса гарантує, що немає прихованих комісій і платежів, а також страхування. Хто може взяти позику? Громадянин України від вісімнадцяти років до сімдесяти п'яти років. При собі треба мати оригінали паспорта та податкового номера. Також наявність постійного трудового доходу, навіть якщо ви неофіційно, якщо ви працюєте неофіційно. Все щодо того, що вам треба знати, це все. Щодо заповнення заявки, то вам коротка заявка пропонується У спеціальних формах ви вносите ім'я і прізвище, а також ваш контактний номер. Отримуєте рішення, тримайте телефон поруч з собою, якщо ви звернулися до компанії вперше. Вам зателефонує представник компанії, і він може відповісти на ваші питання і допомогти з подальшим, з подальшим заповненням анкети, якщо є у вас певні питання. І потім ви очікуєте декілька хвилин, і система має опрацювати вашу інформацію. Рішення приймається по заявці до восьми хвилин. Ця інформація надана для ознайомлення. Якщо вас це цікавить, переходьте на сайт, ознайомтеся, і будуть у вас питання, задавайте їх представнику КредитКаса у режимі онлайн через форму обратного зв'язку. На все добре і будьте здорові!